Ми тримаємо яку геометричну фігуру, як вона називається?
Квадрат.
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 Квадрат. Ану, покажіть мені квадратики.
Па.
Якого кольору квадратик у тебе, Аріна?
Зеленый.
Зелений.
Зеленый.
А у Вані якого кольору?
Ну, сейчас
Червоний.
А тепер подивіться на свої квадрати.
классно. А я синий.
Подивіться на свої квадрати. Да, в тебе такий синенький, бірюзовий. А тепер подивіться на свої квадратики. В кого квадратик великий? У кого великий квадратик?
У меня великий.
У меня маленький.
У кого великий? Подивіться.
У меня.
У Ваньки, да, великий квадрат.
У меня.
А давайте порівняємо всі квадрати. Давайте перший квадрат Ванін покладемо. Ваня, клади квадратик свій перший. Клади на стіл. Тепер. Ні, ви візьміть ті квадратики, які, які у вас були в ручках, Маша. Який в тебе був квадратик в ручці? Так. Тепер накладає Маша свій зверху квадратик. Накладай зверху. Ванін більший? Тому що він виглядає, да? Аріна, давай накладай на Машин квадрат. Ану, обережно накладаємо. Двома ручками, Аріна. Аріна, двома ручками накладаємо. Обережно.
Тоже маленький.
Так. Ну він не маленький, а він що, такий самий, як у кого?
Как у меня.
Як у Маші. Так, такий самий. Тепер Богданчик кладе квадрат свій. А ну, давай порівняє Богданчик.
Поехали.
Який квадрат, Богданчик, у тебе? Такий, як у дівчат? По розміру, да? Але в кого самий більший все рівно квадрат?
Это у меня.
У Ваньки, тому що він виглядає. Костик, давай, клади свій квадрат зверху. Двома ручками. Ваня, не балуйся. Двома ручками. Так, отак диви, Костик, треба рівненько, рівненько. І так, давайте, тільки треба ж поставити квадратик ось так, рівно. У Костика такий квадрат, як у вас, діти? Як у Богданчика, у Маші, Варінки?
Да.
Але в кого найбільший квадрат все рівно?
Это у меня.
Два.
У... А тепер давайте знайдемо геометричну фігуру, яка має три кути.
Трикутник.
Як вона називається?
Один, один, два, три.
Трикутник. Трикутник.
Трикутник, давайте.
Один, два, три.
Чотири.
Чотири кути, Аріна.
Чотири.
Ну, рахуємо ще раз. Давайте.
Один, два, три.
Один, два, три.
Три. Вони гострі?
Три. Да.
А ну так пальчиком попробуйте.
Да.
Коляться?
Да, Коля.
Можна трикутник покотити?
Она не,
Можна покотити трикутник?
она не крутится.
А чому воно не крутиться?
Да. Просто это трикутник.
Тому що там кути заважають, так, котитися?
Да.
А коло ми можемо покотити?
Да.
Не коло, а круг, діти, круг. Коло – це коли ми в коло стаємо.
Да. О, а дай.
Можна покотити, так? Получається.
Это у меня получается, давайте.
Можно.
Да, дивіться. Так, да. А ну, получається? І зараз ми з вами зробимо чудову ялинку і прикрасимо її, діти, геометричними фігурами. Хочете?
Да.